В Чернівцях також намагалися зробити Україну чистою. Чорнобильці захищені лише на 10%. Їм не вистачає ліків, путівок і житла. Дороги на Буковині відремонтують, щоправда, не всі і не всюди. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Дороги на Буковині відремонтують. В цьому переконують в обласному автодорі. Щоправда, відновлять не усі шляхи, а лише державного значення. І не до 1 травня, як було обіцяно, а до початку літа. Виною всьому затяжні морози і вже традиційна нестача коштів. Із 76 мільйонів гривень, які необхідні на ремонт, в цьому році Буковина отримає трохи більше 50. Цього вистачить на латання найнеобхідніших автошляхів. Ольга Паламарюк про наболіле.
Дороги у нас погані, погані, погані. <laughs> Це все.
І так думають, чи не всі буковинські водії. Вони скаржаться, якщо ще кілька років тому автошляхи на Буковині були в задовільному стані, то сьогодні вони тягнуть на тверду одиницю.
Дуже змінилося, вже відлітають все в машині зараз, особливо коли їдеш іменно такими дорогами.
У когось злітають деталі автівок, хтось же прощається із колесами через ось таке дорожнє полотно. Водії вже втомились підраховувати витрати на ремонт машин.
Дуже важко їхати, ви подивіться, яма, яма на ямі. То взагалі машина падає у яму, колеса нема. Вже два рази ремонтувала машину, один раз щось на 5 тисяч, другий на 2. Багато.
В облавтодорі же переконують, у нас погані дороги через затяжну зиму.
В цьому році чому такий стан доріг? Це все зв'язано з погодніми умовами, тому що було дуже багато переходів через нуль, як ми бачили, це заморажування і відтаювання. Вода попадає в тріщини, замерзає, потім відтаює і утворюються пучини.
Згідно норм, дороги мають капітально відновлювати кожне десятиріччя. Буковинські шляхи вже не бачили ремонту подекуди 30-40 років. В облавтодорі заспокоюють, їх відновлять, щоправда, не всі. Спершу лататимуть дороги державного значення, а потім, якщо залишаться гроші, і решту доріг. Ще місяць тому владники обіцяли, зроблять усе до 1 травня. Тепер же кажуть, ремонтуватимуть дороги до початку літа. На все витратять 54 мільйони гривень.
Мінімально необхідна потреба на експлуатаційне утримання за методикою визначення обсягу фінансування на експлуатаційне утримання 76 мільйонів. На жаль, коштів не вистачає, щоб забезпечити мінімальну потребу, яка необхідна на сьогоднішній день на ремонт та експлуатаційне утримання автомобільних доріг.
Тим часом водії у таку перспективу не вірять, кажуть, аби хоч трохи наблизити наші дороги до європейського рівня, їх необхідно не латати, а міняти повністю. І робити це треба на совість.
Це треба повністю міняти все. Весь асфальт перекривати і на тому кінець. Ці латки так само не надовго. Ну, взагалі. Не знаємо, як на цей раз стане, на який час, але
Минулого разу наскільки стало?
ну, буквально на 2-3 неділі.
Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Цими вихідними Буковину відвідав з робочим візитом міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Урядовець побував на Дністровській ГАЕС і запевнив, що запуск другого гідроагрегату та здача в експлуатацію будинку у Новодністровську для працівників станції відбудеться згідно із затвердженим графіком 22 грудня 2013 року. За інформацією прес-служби Чернівецької облдержадміністрації, очільник краю Михайло Папієв наголосив, що на цей рік передбачено 40 мільйонів гривень, які розділять порівну між містом Новодністровськ та Сокирянським районом. Ці кошти будуть спрямовані на будівництво соціально важливих об'єктів – дитячих садочків, шкіл та лікарень. Чорнобильці захищені лише на 10%, вважають ліквідатори Чорнобильської АЕС, які живуть в Чернівцях. Їм не вистачає ліків, не всі мають змогу отримати путівку на санаторно-курортне лікування, житлом не забезпечені та й згадують їх лише раз на рік перед річницею трагедії в Прип'яті. Натомість чиновники запевняють, щороку увага до чорнобильців з боку держави зростає, та фінансування збільшується. Про чорнобильців чиновники згадують лише раз на рік, впевнений представник Чернівецької міської організації «Спілка Чорнобиль» Манолій Желєзний. А увага держави їм потрібна постійно, адже люди мають мізерну щомісячну допомогу та пільги, за які їм постійно доводиться боротися.
Захищений десь на процентів 10-20, не більше. Прості люди, ну, лишаються сам з бідою, сам на сам. Це дуже погано, що держава і іменем закону повирішували суди, і все, і платили, і получали, то цим же іменем закону зараз Кабмін лишив усіх, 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 без нічого.
Насправді ж, кажуть чорнобильці, від держави їм треба небагато – житла для тих, хто досі мешкає у малесеньких кімнатках гуртожитків, та гідного лікування.
Сьогодні ж ми повинні доказувати, що ми чорнобильці, що ми хочемо таки жити, не виживати, як ми виживаємо, а хочемо жити більш-менш нормально. Я не кажу, щоб ми шикували. Але я говорю, дати достойну пенсію, щоб чорнобильць міг дозволити не йти, не кланятися, щоб виписали той рецепт, а просто взяти і купити ті ліки.
Чиновники ж стверджують, що до чорнобильців пильна увага з боку держави. Минулого року почали виділяти гроші на квартири. Щоправда, нове житло отримали лише 3 сім'ї. В черзі ще 51 родина. Дбають і про оздоровлення та лікування. Щоправда, в санаторій можуть поїхати не всі, лише третина бажаючих. Хоча цьогоріч обіцяють вибір санаторія за чорнобильцями, адже від путівок в Луганськ чи Донецьк люди відмовляються.
Хоча чорнобильцям відшкодовуються білети за дорогу, однак треба мати здоров'я, щоб зробити в дорозі три пересадки.
Ліків також не вистачає, адже хворіють чорнобильці все більше.
Скільки б держава не виділяла коштів на лікування, їх завжди не вистачить, тому що вік бере своє, і хвороби, на жаль, онкозахворювання прогресують, прогресують серцево-судинні захворювання.
Загалом в Чернівецькій області цьогоріч для чорнобильців передбачені майже 8 мільйонів гривень. Будуть також кошти для купівлі квартир, але суму поки що не визначили. Тому скільки сімей дочекаються на житло, ще невідомо. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці. Зробимо Україну чистою. З таким гаслом уже втретє об'єднали жителі 70 міст України і Чернівці разом з ними. Усі, кому не байдуже навколишнє середовище, вирішили зробити його чистим. Цьогоріч у Чернівцях не полінувалися прийти на масове прибирання понад 500 добровольців. Загалом у Всесвітній день довкілля Буковину прибирали більше 5000 людей.
Ось це результат того, як відпочивають українці. А ті, хто хочуть жити у чистоті, закликають створити цю чистоту самим і, що найголовніше, підтримувати її надалі. Адже чисто не там, де постійно прибирають, а там, де не смітять. У рукавицях з пакетами, ентузіазмом та під музику. Так чернівчани завзято приступили до роботи. Прибирали і дорослі, і малі.
Бажаємо, щоб наша Україна була чистою. Також і привчаю свою дитину з дитинства і вірю, мрію, що на майбутнє вона ніколи не поступить так, щоб після неї прибирав хтось. Тому прикладом є те, що вона сьогодні прибирала і казала, а ми так не робимо.
Жоден з учасників навіть не здогадувався, наскільки тут брудно. Сміття шукати не довелося, адже воно було скрізь – під кожним деревом, кущем, чагарником, біля озера та у самій водоймі.
Ми прийшли, просто прозріли, так би мовити. Дійсно дуже грязно. Не думала, що люди настільки неусвідомлені і роблять таке гидоство для свого життя.
Цю територію намагалися зробити чистішою 56 любителів довкілля.
Той, хто хоча б один раз взяв у такому участь, він вже ніколи не буде викидати, наприклад, бутилку в озеро, так? Або ще якісь такі речі робити.
Одні прибирають, а хтось тим часом відпочиває. Чи не залишать після себе сміття на тільки на прибраній території, здогадатись важко. Організатори акції у Чернівцях впевнені, такі прибирання – це великий вклад в екологію довкілля. І навіть якщо сміття стане менше на один такий пакет, це вже багато.
Для багатьох є демотивуючим сам факт прибирання сміття. Люди не хочуть прибирати сміття, мовляв, а що я останній прибирати сміття. В Естонії проводили такі прибирання 7 років, і за 7 років у них виявилось, що нема що прибирати, країну повністю прибрали.
За скільки часу вдасться прибрати нашу країну, поки невідомо. Але якщо українці й надалі продовжуватимуть в такому дусі, у чистоті заживемо уже незабаром. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
5 країн, 480 учасників. У Чернівцях провели 19-й міжнародний турнір з карате. Чехія, Молдова, Румунія, Білорусія та Україна традиційно зібралися, аби позмагатись та збагатитись досвідом. Найсильніші клуби з Києва, Львова та Чернівців на турнірі були в повному складі.
Реєстрація учасників, урочисте відкриття, розминка і до бою. Участь у цьому турнірі для спортсменів – це передусім можливість продемонструвати свої вміння, перевірити підготовку та побачити свої слабкі сторони.
Цей турнір, як для Чернівців, це дуже важливий турнір у році. Тут дуже хороший рівень, приїжджає багато країн, і з України дуже хороші спортсмени приїжджають, з'їжджаються на цей турнір, і тут дуже хороший рівень змагань.
Цілі перед собою учасники ставлять різні. Для одних важлива участь, інші ж не планують повертатися без перемоги.
Хочу привезти з цих змагань багато море задоволення, досвід, ну і, можливо, медаль.
Сюди я приїхав, звісно, перемагати. Якщо програю, не зупинюся в спорті і буду йти далі.
Матвій приїхав на змагання з Києва. Карате займається з 4 років, зараз йому 13. В майбутньому він бачить себе професійним спортсменом.
Я приїхав в це місто, щоб перемагати і побити всіх для себе, і взяти медалі, покорити це місто.
Команди іноземці – постійні гості цього турніру. Тренери і спортсмени не приховують. Приїжджати у Чернівці – це честь для них.
Sloganul Federației Române de Karate este Karate pentru educația copilului tău.
Участь для здоров'я – це основний слоган нашої федерації. Наша команда у складі 11 спортсменів готувалась серйозно.
Sunt copii care se îndreaptă către performanță, dar sunt copii care fac.
Є хороші каратисти, і ми очікуємо на добрі результати.
Традиційно змагання провели у двох основних видах програм – ката – показові виступи з традиційною технікою, і куміте – двобій серед хлопців та дівчат від 6 років до ветеранів.
Напружені змагання, вони відбуваються в один день на чотирьох татамі. Дуже оперативно це все відбувається. Команди дуже якісні, до нас приїжджають самі сильні клуби України, і вони між собою в такій неофіційній формі визначаються, хто з них найсильніший клуб України на даний момент. У нас тут в Чернівцях.
Цьогоріч визначається доля карате – бути йому чи не бути олімпійським видом спорту. Відтак, при позитивному результаті Міжнародного олімпійського комітету сьогоднішні юні переможці можуть в майбутньому стати олімпійськими чемпіонами. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Таким понеділок та минулі вихідні побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережах Facebook та Однокласники «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго! У Чернівцях з'явився новий Honda Accord. Зовнішній вигляд седана повністю оновився. Honda Accord 2013 став більш спортивним і більш преміальним, ніж його попередники. Оптічна краплеподібна форма кузова підкреслює динамічність моделі, а сміливий дизайн радіатора, стильний бампер і розкосі фари створюють відчуття постійного руху. Вікна, обрамлені хромованим ободом, додають відчуття розкоші і елегантності.
І ось час дев'ятого покоління нового Honda Accord, автомобіля, котрий продається в 160 країнах світу та відповідає вимогам найвибагливіших саме українських автомобілістів. Це автомобіль, котрий виріс до бізнес-класу, котрий став просторим, котрий став потужним і в той же час економним. Він також уособлює в собі Всі найкращі новітні технології.
Продумавши до дрібниць інтер'єр автомобіля, розробники Honda ще й збільшили розмір салону, зробили багажник місткішим. Двигун в Honda Accord може пристосуватися і до швидкості руху, і до довжини шляху. Він може бути тяговитим для пересування по горбистій місцевості і економним при спокійній плавній їзді. Accord отримав вищі рейтинги безпеки – 5 зірок, а комфортне і упевнене керування автівкою забезпечують технологічні системи активної і пасивної безпеки.
Много технологий новых тут и эконом-режим, что удобно для города. Тут, когда включаешь заднюю передачу, видно, на экране появляется сразу, камера показывает и не только вид, куда сзади ехать, но когда ты начинаешь выкручивать руль, она поворачивается и именно в ту сторону, куда ты хочешь поворачивать. То есть очень помогает автомобиль в вождении, это очень приятно.
Придбати новий Honda Accord можна вже зараз. До того ж на автомобіль діють спеціальні умови кредитування за програмою Honda Finance.
Вперше в Україні модель, котра стала помітно кращою та більш оснащеною, і котра виросла до бізнес-класу, зберегла вартість попередньої моделі.
Новий Honda Accord можна знайти в автосалоні офіційного дилера Honda у Чернівецькій області компанії «Автоплаза» за адресою місто Чернівці, вулиця Гайдара, 1Л.